Сьогодні яйця хочу приготувати якимось хитрим способом. Час вже різноманітнити подачу. Які там варіанти пропонує джі пі ті-чат? Зупиню свій вибір на запечених у духовці. Яйце на диво красиво розбила, та не так бездоганно, як хотілося. Зайвий кальцій у мисці. Щоб було пікантніше, добавлю приправи. Не зважайте, що написано, буцімто вона для картоплі. В складі лише сухі трави без добавок, навіть солі нема. Ставлю у розігріту духовку, де вже палає двісті двадцять градусів. Сподіваюся, так мій омлет швидше запечеться, а не згорить, приставши до донця чорною кляксою. Засікаю десять хвилин.
Пройшло усі двадцять хвилин, поки цей омлет в мене дійшов до готовності, тому я гадаю, що такий спосіб приготування яєць не для сніданку.
На обід приготую запеченого у фользі хека. Рецепти для слабких духом, тож дію навмання, нехай мене веде чуття.
Дістала з духовки через п'ятнадцять хвилин. Запах чудовий, на вигляд наче теж готова, хоч більше схоже на варену, чим запечену. Цибуля, шкода, так і зовсім не підрум'янилась. Хочу додати сирі яйця і, не накриваючи фольгою, хвилин десять допекти. Куди поповзло? Солі накидала, це було зайвим. Час сервірувати стіл. Замість тушкованих овочів, які не дуже полюбляю, у мене зелений салат. Заправила лимонним соком, який, до речі, час поповнити. Вам теж хочеться з'їсти цю тушку разом із кісточками, чи це я так не слабо зголодніла? Всім смачного!
Моя вечеря, бо, змушена зізнатися, я змішала страви на обід та на вечерю. На обід потрібно було з'їсти овочі з яйцями, тушені, парні і так далі. А от на вечір повинна бути риба, але її немає, я вже її всю з'їла. Тож, грейпфрут – це все, що я сьогодні ще попоїм. Сподіваюсь, в суботу буду читати уважніше.
Тікайте, але не сховайтесь. Риболовля. Оксфордшир, Англія, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік.
One o'clock.
Перша година.
Ten o'clock.
Десята година.
One.
Перша година. Десята година.
One. And this is.
Перша. І це заняття для дорослих чоловіків? От я вам.
Дякую. Форель, як мило. Я рада, що ти знайшов хобі, не пов'язане зі зброєю.